Відбулося чергове засідання колегії Калуської райдержадміністрації. Питання про вжиття комплексних систематичних і практичних заходів із недопущення відключень електроенергії у Калуському районі та про очистку доріг у зимовий період були ключовими у порядку денному.
Відповідно до розпорядження президента України з посади голови Калуської ер де а звільнено Миколу Жовніра. Тому на засіданні колегії Микола Йосипович повідомив, що з двадцять шостого грудня обов'язки голови ер де а виконуватиме його перший заступник Святослав Кавінський, а також подякував усім за спільну роботу і під оплески присутніх покинув залу засідань. Далі приступили до розгляду питань порядку денного. Чому на Калущині не відключають електроенергію, стало одним із найцікавіших питань на засіданні колегії. Так, за словами начальника філії ПАТ «Калуський РЕМ» Олега Тутки, наші електромережі працюють в системі так званого Бурштинського енергоострова, тобто окремо від загальної об'єднаної енергосистеми України. Тому запевнив, що до нового року аварійних вимкнень не відбуватиметься.
Коли будувалася Бурштинська ТЕС, вона будувалася з розрахунку того, що буде здійснюватися експорт електричної енергії України і Європи. Станом на сьогодні є чинні міждержавні контракти на постачання електричної енергії в Європу, і через це зараз фактично Бурштинська ТЕС працює майже на повній потужності, які зараз можливі. І виходячи з цієї ситуації, частина якраз тих електричних мереж, що підв'язані до Бурштинського енергоострову, залишаються під напругою. Тобто нас, по крайній мірі, до нового року не повинно би стосуватися застосування графіків аварійних вимкнень.
Але Олег Тутка зазначає, що завжди потрібно бути готовими до зміни ситуації.
Це не означає, що ми повинні розслаблятися. В будь-який час ці контракти можуть бути закінчені. Я не знаю ні терміну їх дії, ні терміну реалізації, тобто, можливо, вони закінчаться і після нового року ці контракти, і тоді нас під'єднають до об'єднаної енергосистеми, і тоді графіки по вимкненнях будуть стосуватися і нас.
Також на колегії обговорили питання про очистку доріг району в зимовий період. Так, начальник Д Р П два Іван Бойко повідомив, що з підсипочними матеріалами і технікою проблем немає. Виникнути вони можуть тільки з нестачею пального.
Підсипочними матеріалами менш-більш справи нормальні. Можемо до зими, як кажуть, іти і з технікою так само. Але є дуже велика проблема – це у паливно-мастильних матеріалах. На даний момент у мене сорок літрів дизпалива і двадцять літрів бензину.
Виконуючий обов'язки голови ер де а Святослав Кавінський в свою чергу зазначив, що у разі нестачі пального адміністрація готова допомогти.
При Калуській райдержадміністрації є резервний фонд бензину і солярки. Він, до речі, найбільший у нас в області, цей резервний фонд, нам вдалося його зберегти. Так що в разі якихось надзвичайних ситуацій ми зберемо комісію, Івану Дмитровичу виділимо солярку і бензин, аби він розчистив нам дорогу.